Добрий день. Сьогодні я знову зайшов у гості, тому що поступив сигнал, що Павло отримав автомобіль КрАЗ АКЦ-4214М. Це модель із серії легендарної вантажівки СРСР. Це журнальна серія, номер журналу 110.
Добрий день, шановні підписники каналу. Всіх радий бачити на цьому каналі. Так, у мене нова модель. Я попросив Володю, щоб він зробив огляд на цю модель.
Почнемо, мабуть, з коробочки. Ось така коробочка. Зліва напис номер журналу, знизу назва автомобіля АКЦ-4214М. Якщо в інтернеті набрати АКЦ і спитати, що це таке, ви не отримаєте відповіді. Журналу у нас, на жаль, немає, але пошукавши, знайшли, що це автоцистерна для окислювача ракетного палива меланжа. На екрані читайте, що таке меланж, це небезпечна речовина.
Володя, може, це військова таємниця?
Це з Вікіпедії інформація.
Ясно.
І так, зверху на коробочці напис «Легендарні вантажівки Радянського Союзу». Ззаду теж така надпис на коробочці, на всю коробочку.
До речі, коробочки не мінялися. Як вони запустили в серію, так хоч би щось поміняли. Нічого не міняють.
Зверху напис назва бренду MODIMIO, масштаб. Написано, що це вкладення в журнал «Легендарні вантажівки СРСР» і що це є частиною журналу. І ось наголос, що це не іграшка і окремо не продається. По бокам теж назва бренду та легендарні вантажівки Радянського Союзу. Тепер перейдемо до огляду самої моделі. Масштаб моделі 1:43. Інформація про модель знаходиться знизу. Бренд АКЦ-4214М, масштаб зроблено в Китаї. Металева на даній моделі тільки кабіна, інший пластик. Колеса така тверда гума. Рухається нормально, як Феррарі. Накат відмінний. На кабіні окремі елементи — це двірники, фари, фари із скельцями.
Поворотні сигнали — це фарба, дзеркало окремий елемент. І ось всі звертають увагу, що вогнегасник теж окремий елемент. Ну і мені сподобалось, щоб розрізнити, чи це ЯМЗ, чи КрАЗ, тут є напис. Така вона виділяється. Якщо добре вгледіти, то побачимо, що написано КрАЗ. Решітка радіатора пророблена, захист радіатора, захист фар, паливний бак, підніжка. За кабіною знаходяться запасні колеса і, відповідно, цистерна для зберігання окислювача. По бокам цистерни інструментальні ящики. Ззаду це, скоріш всього, керування цистерною. Ось це будуть катафоти.
Це задні огні.
Задні огні будуть.
Да, такі маленькі. А знизу на рамі таке.
Це тобто стопи, поворотники, все разом, так?
Так.
Тому що не бачу більше я ніде їх.
А знизу на рамі не пофарбовані, оце кружечки такі.
Сціпний пристрій. Звернемо увагу на колеса. Колеса пророблені, непогано пророблені. Протектор непогано зроблений. Майже як у справжнього автомобіля. І якщо уважно подивитися на покришку, то навіть на її зустрінемо написи. І стрілка, як правильно одягати колесо на модельку. Дно подивимося, перевернемо, щоб напис був гарно у нас виглядав. Дно пророблено гарно, виділяються всі елементи. Картер двигуна, коробка передач, роздаточна коробка, всі вали, мости, все виділено. Карданні вали 1, 2, 3, 4, 5. 5 карданних валів. Тепер ще порівняємо даний автомобіль теж з КрАЗом 214, але бортовим. Ось з однієї сторони порівняємо і розвернемо.
На що ми звернули увагу? Крім, що тут цистерна, а тут бортовий кузов, що відразу кидається в очі. Ось паливний бак під платформою, паливний бак під кабіною, інструментальний ящик під кабіною, інструментальний ящик під платформою. Ми так розуміємо, це вимоги безпеки. Але припіднімемо автомобілі і подивимося, що вихлопна система в першому автомобілі, який ми розглядаємо, виходить під платформою. А в цьому автомобілі, який ми поставили для прикладу, теж виходить під платформою. Ми не знаємо, як дана кислота меланж взаємодіє з теплом і чи вона вогненебезпечна чи ні. Але ми знаємо, що автомобілі, які перевозять паливо, в їх вихлопна система виведена спереду під бампером. Заглянемо в кабіну. Якщо подивитися, то панель приладів пророблена. Ось через заднє вікно щось там видно. На дзеркалі, як бачите, є нанесена фарба. Не блистить, фарба не блискуча, але показує місце, де повинно бути дзеркало.
Серебрян.
В кабіні для даного масштабу непогано пророблено. Ручка на дверцятах намальована, не окремий елемент. Поручень теж не окремий елемент. Тобто, якщо уявний водій буде сідати в 1/43 масштаб, дуже незручно йому хватать буде. Якщо подивитись на сидіння, то водійське сидіння достатньо широке. Видно, що машина, кабіна трьохмісна. Взагалі мені про КрАЗ згадується розповідь мого товариша, який на початку 80-х служив і був водієм КрАЗу. Я думаю, що він був 214-го КрАЗу водій.
Так ось на марші, коли вже автомобілі розігналися, почали тормозити, а він був невеликого росту. Він каже: жму, жму на педалі, а автомобіль не зупиняється. Жму, жму, автомобіль не зупиняється. Але біля його сидів такий здоровий прапорщик. Ну і для того, щоб не було аварії, прапорщик йому по шиї раз. Він здогадався, що треба будь-яким шляхом автомобіль тормознити. Він зіскакує з сидіння, задньою частиною своєю впирається в сидіння, ногами в педалі, і автомобіль затормозив.
Тому у КрАЗів була така назва, як людожер, тому що <laughs> не кожен міг справитися з таким керуванням і з такою автівкою.
Якщо вірити інформації, тираж даної моделі 2815 штук, тобто це не дуже багато. Але Павло придбав дану модель. Крім Феррарі, його цікавлять автомобілі КрАЗ. Давайте ще так повернемо, подивимося. Виготовлений непогано.
Непогано, зовсім непогано. За рахунок того, що там пластикова рама, то йде такий вільний такий пробіг, він чітко прилягає до поверхні, і можна знімати навіть відео, якісь ролики, де він преодоліває якісь там нерівності ландшафту. Бо на металевій рамі такого зробити не можна.
Дякуємо за перегляд. До побачення.
Дякую, Володі, що зайшов і зробив цей контент. Підписуйтесь на його канал, підтримуйте його канал, розповсюджуйте його канал. Будемо вам дуже вдячні.
Все, до побачення.
Канал називається ZaVoDiK. Підписуйтесь.